Як же проводити сам, саме вимірювання P H ґрунту? Ну, по-перше, для того, щоб його виміряти, нам потрібно, щоб ґрунт, субстрат, да, в якому росте лохина, вона була вологою, але, ну, не сухою, відповідно, і не перелитою. Тобто це весна, коли ще є достатня вологість і ви ще там нічого не вносили, то це оптимальний час, щоб е, виміряти P H ґрунту по вашій плантації. Це потрібно брати не з верхньої частини, а десь з середини, зробити такий міцний комок ґрунту і щільно-щільно обжати електрод. Потім нажимаємо Hold, і все, і воно вам показує, який P H. Таку процедуру варто зробити, ну, в різних шарах торфосуміші, а також в різних локаціях. Якщо у вас там, наприклад, гектар, то це разів чотири-п'ять потрібно в різних точках взяти і виміряти.